І всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кіллер, і сьогодні я буду розвиватися з повного нуля до незеритової броні. І все, і 2 місяці тому не виходили відео на FriendsCraft, так що я повернувся на FriendsCraft. Я спеціально зайшов з чистого аккаунту для того, щоб мене не щоб я, ну для того, щоб мене не впізнали і так далі. Просто я не хотів заходити з основного аккаунту, де в мене є ютуберка. Нагадую, я граю на сервері FriendsCraft, Айпі у вас справа або в описі цього відео. Не буду затягувати, ну а ми поїхали. Так що ми телепортуємось на рандом, ну на РТП, прописуємо РТП. І зараз я планую зробити хату десь під землею, бо тому що, знаючи вас, ви мою хату тупо загріферите, так що я спеціально побудуюсь під землею для того, щоб ви мене не загріферили. Так що очікуйте, коли я побудуюся під землею. І так, я вже дійшов, я вже зробив хату, і зараз я буду робити скриньки. Ось, все, давайте зараз ми для початку зробимо верстачок. І попробуємо почати розвиватися спочатку з залізної броні, потім з залізної броні розвинемось до діамантової броні, а після діамантової до незеритової. І так, я вже доробив скриньки. Так, тепер треба ще й дирку прокопати для того, щоб... От, все, в мене все ок. Але є проблема, в мене всього 1000 монет. А якщо ми напишемо команду, то найдешевший приват коштує 15 тисяч монет. І це піпець, бо тому що я, ну, треба спочатку зайнятися бізнесом. Окей, давайте спочатку почнемо займатися бізнесом. Перед тим, як йти на спаун, я пропишу команду setHome. Пишемо home, і я тепаюсь до себе на хату. О, все. Получається, я йду на спавн. І далі давайте подивимося, що я можу продати. Ну, давайте попробуємо продати щось там. Ну, давайте зайдемо в коваль, ми можемо продати вугілля. Хоча вугілля я зможу накопати і залізо, хоча. Давайте підемо в шахту. Так, я піду займатися бізнесом спочатку для того, щоб заприватити собі хату. Просто мені треба заприватити для початку хату, потім іти розвиватися до залізної броні, а потім з діамантової до незеритової броні. Так, окей, получається, я йду, ось тут є неподалік шахта, неподалік я бачу. Поки я йду в шахту, поясню зразу, якщо ви хочете продовження, набираємо під цим відео 10 лайків. І тоді я дійсно зніму продовження. Так що Набираємо, і я даю обіцянку. Просто останнє відео виходило 2 місяці тому, і в мене не було ідей. І я вирішив зняти для вас ось таке відео. Так, все. Давайте перевіримо для початку, що там на аукціоні гравці продають. Нічого не продають, ви серйозно? Ну ок, давайте попробуємо спочатку приват купити. І не паритись, окей, давайте пробуємо знайти вугілля, і я його знайшов. Ну давайте пішли в шахту. Пішли, пішли, пішли. І все, я в шахті. Тепер треба мені цього ложка вбити. І все, nice. Nice, ми у безпеці. Так, головне мені з голоду не померти. Так, гаразд. Зараз ми закриємо. Ой, господи. Треба воду закрити, бо тому що вона буде мені мішати трохи. Бо так, зараз я піднімусь наверх. І ура, я злив воду. Все, я зливаю воду для того, щоб я зміг нарешті скопати вугілля і продати його ковалю. Так, окей. Так, зараз ми будемо. Так, зараз ми підемо копати. Так, поки я копаю, я хочу вам сказати, що я трохи хворію. Якщо хочете, можете мені написати приємний коментар, щоб я видужав, бо тому що я зараз хворію. І я записую це відео просто-напросто хворим. Так що не знаю, чи я зможу дописати, но ок, я зараз получаю, докапую вугілля. І я повернусь, коли я нарешті добуду це вугілля. До речі, невеличка реклама. Якщо ви вводите цю команду, то ви активуєте мій промокод. Я вже його активував, і мені пише, що ви активували, типу, мій промокод. Це мій промокод, якщо що. Ось. Ви активували промокод. Відіграти 4 години для того, щоб отримати винагороду. Так що прописуйте мій промокод і отримуєте халявний приз. Так що така невеличка реклама. Так що всі прописуємо промокод і отримаємо халявні призи. Ну а ми погнали далі. І так, я вже нарешті добув поїсти. Дивіться, що ще я зробив. Дивіться. Я добув вугілля і я ще наловив риби. Так що я зараз пожарю собі рибини. Треба набратися терпіння. І я піду, значить, як того, продавати реси. Коротше, давайте я, заміню вугілля на дерево, бо тому що я половину вугілля продам ковалю. Получається, заходимо в коваль і продаємо по. Так, раз, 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 раз. Так, окей. Все. Я, значить, трохи продав вугілля для того, щоб трохи закупитися на аукціоні.
Так. Зараз почекаємо, поки у нас тут то все діло переплавиться. Хоча я можу скрафтити іншу пічку і не паритись. Во, nice. І я почну переплавляти залізо для того, щоб скрафтити залізне кайло. Для того, щоб тому що кам'яне кайло трошки дуже слабоньке. Як для початку. Окей, зараз ми, получається, переплавимо вугілля і попробуємо скрафтити залізне кайло. Так, окей. Я вже переплавив уже залізко. І ура, я нарешті став нормальним. Все, так, залишається мені трохи їжу переплавити. Тепер міняємо на вугілля і все, nice. І у нас не буде так багато жерти вугілля. Ну, тобто дерева. Точніше. Так. У нас плавиться їжа. Окей, давайте ми почнемо думати план. Піду я, значить, в шахту шукати залізо. І попробуємо скрафтити залізну броню. І тоді, рахуй, ми розвилися до залізної броні, після цього до діамантової, а з діамантової до незеритової. Так, ура, у нас переплавилась їжа. Поки що я трохи поїм, а хоча я можу хліба пожерти і не паритись. Так, я зараз переплавлю ось це все ділом. Так. Фух. Так, значить, я беру їжу з собою і підемо в шахту за залізком. Так. Так. Хоча давайте поговоримо трохи. До речі, я планую, коротше, якщо ви хочете, можете підписатися, тому що скоро 2000 підписників, і я влаштую в честь цього стрім. Так що на стрімі я буду добивати 1000 підписників, і я в честь цього зроблю розіграш, на якому ми зробимо дуже масштабне. Так що, якщо ви хочете, щоб трапився розіграш, то ви добиваєте 2000 підписників, і я в честь цього запускаю стрім, і ми на стрімі будемо набирати 2000 підписників. Прямо на стрімі, кажу зразу. І як тільки буде 2000 підписників, ми попробуємо розіграти. Получається, я буду стрімити, і я буду розігрувати для своїх підписників і так далі.
І ви маєте пройти іспити. Тобто я не буду на цьому аккаунті. Я зайду з основного аккаунта, типу, де в мене ютуберка, і попробуємо якось так тут все зробити. Ось це спідран називається. Ну так непогано ми розвилися, непогано, так все. Вугілля можна, в принципі, викинути к чертям собачим. Ось це спідран називається. Ну ми там непогано розвилися, ми маємо вже їжа, це вже плюс, бо тому що ми так не здохнемо. Мені повезло, що я знайшов водойом і там я наловив риби. <coughs> Так, вибачте, я просто трохи прихворів. Так, все, їжа приготовлена. Все, можна йти, в принципі, сміливо в шахту і не паритись. Піду добувати заліза, бо тому що без заліза нам не скрафтити броню залізну. Так, окей, давайте я зараз перемотаю трохи момент. І так, я вже добув залізко, яке мені так і не вистачало. Так, зараз я, значить, візьму вугілля і все, найс. Ну добре, давай я трохи поїм поки що. І давайте я візьму то, що я добував весь час. Я думаю, ми так непогано розвились.
Привет, пешеход. Это Рейзер.
Так, у нас залізко плавиться. Значить, ми близькі до залізної броні. Це значить, що ми скоро будемо у нас залізної броні. Ви скажете, як я отримав цю броню? Та все дуже просто. Пропишете команду Kits, і ви натискаєте Kit Start, і у вас з'являється ось такий набор, як і у мене. І так, зараз ми дочекаємося, поки у нас переплавиться ось це все діло. Треба набратися терпіння і чекати. Так. Значить, ми скоро будемо близькі.
Так. Окей, давайте трохи підемо бізнесом займемось. Давайте я подивлюсь, що я можу продати. Ну, давайте подивимось, що я можу продати. Хоча в мене немає урожаю, щоб тут все діло продати, так що ми забудемо це. Капець, ну ок, давайте подивимося, що там ковалів можна продати. В принципі, я можу вугілля і залізо продати, бо тому що воно мені не знадобиться, бо тому що мені потім знадобиться діаманти, і потім незерит, який я хочу, з якого я захочу зробити, кажу зразу, як там було, незеритову броню, і все, і тоді буде найс. До речі, хто хоче купити донатік, хтось, кожний із вас, ви можете купити донат під описом цього відео, і ви маєте в повідомленні написати ваш нікнейм і на який ви донат купляєте. Так що ви можете купити донат по посиланню в описі за реальну валюту. Так що засновник сервера вам тут все видасть, і ви не переживайте, вам все видадуть. Добре, давайте я поки що піду назад на хату. Така невеличка рекламка була. Я, коротше, не буду купляти донат для того, щоби, ну, спеціально, щоби не потратити ні копійки, бо тому що я не хочу тратити реальні бабки, бо тому що це ж рубрика розвитка з нуля. Це ж логічно. Так. Так, треба набратися терпіння і чекати. Так, в принципі, вугілля можна прибрати, воно мені не знадобиться. Так, ще трохи, ще трохи. Головне набратися терпіння і чекати.
Так, ще трохи, ну, ще дві рюмки залишилось, nice. Так, ура, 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 зараз ми невже все має бути, значить має бути все окей. І ура, ура, все, робимо, зараз я повністю роздягаюсь і крафтимо броню, nice, ми нарешті дійшли до цього моменту. Ура! Ура! Невже має бути все окей? Ура! Я розвився до залізної броні! Nice! Nice! Мені вдалося! Мені вдалося до залізної броні. Перший етап виконаний. Тепер треба виконати два етапи. Це діамантова броня, а фінальний етап — це незеритова броня. І тоді на цьому я закінчую дану рубрику. Так, я вже, в принципі, розвився до залізної броні. Я думаю, початок достатньо заслуговує вашого лайку. Так що з вами, як завжди, я був Містер Кіллер. Набираємо 10 лайків, і я знімаю продовження даної. Ну, я знімаю другу частину. Так що з вами був завжди Містер Кіллер. Всім па-па.